До Польщі за сім годин свій перший рейс здійснив новий швидкісний потяг «Інтерсіті плюс» з Києва до польського міста Перемишль. Маршрут Київ-Львів-Перемишль урочисто відкрили на Львівському залізничному вокзалі. Відсьогодні електропоїзд «Hyundai» курсуватиме щоденно. Відстань від столиці до Перемишля буде долати за сім годин сорок хвилин, зворотньо за сім годин і сім хвилин. За новим розкладом потяг відправляється з Києва о шостій сорок п'ять ранку, прибуватиме до польського міста о тринадцятій двадцять п'ять. Вартість переїзду зі столиці до кінцевої зупинки від чотирисот шести до п'ятисот сімдесяти чотирьох гривень, залежно від класу вагона. Ну і зі Львова до Перемишля вдвічі менше. Паспортний контроль відбуватиметься під час руху потяга. Квитки є в продажу, проте придбати їх онлайн поки що не можна. В Укрзалізниці також повідомили, що в зв'язку з новим маршрутом скасовано інтерсіті сполученням Київ-Трускавець.
Це дуже важливий день не тільки для України, але й для всіх українців. Ми показуємо, що реформи в Укрзалізниці відбуваються, і я думаю, що тепер наші пасажири відчують, що Укрзалізниця про них дбає.